Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розберемо, що таке спрощений бухоблік та чи можна всі витрати списувати на один рахунок. Усі підприємства зобов'язані вести бухоблік та подавати фінансову звітність. Малі та мікропідприємства подають фінансову звітність, передбачену стандартом номер 25. Для малого підприємства це форми 1М та 2М, а для мікро 1МС та 2МС. Такі підприємства можуть використовувати або загальний план рахунків, що передбачений наказом Мінфіну 291 та інструкцію до нього, або спрощений план рахунків. Спрощений план рахунків затверджений наказом Мінфіну номер 186. Пункт 2 наказу 186 встановлює, що малі та мікропідприємства можуть застосовувати спрощений план рахунків за власним бажанням. Обраний вами варіант потрібно встановити в наказі про облікову політику підприємства. Що ж потрібно знати, якщо стоїте перед вибором, яким користуватися планом рахунків? Спрощений план рахунків більш укрупнений, кількість синтетичних рахунків в ньому менше, ніж у загальному плану рахунків. В іншому ж порядок ведення бухобліку та використання різних планів рахунків не відрізняється. Отже, давайте розглянемо найпоширеніші рахунки із скороченого плану. Для обліку основних засобів, інших необоротних матеріальних та нематеріальних активів ми використовуємо спрощений 10-й рахунок. Він зветься «Основні засоби», але замінює 10, 11 та 12 рахунки. Щодо амортизації необоротних активів використовуємо рахунок 13, за кредитом якого відображаємо амортизацію і основних засобів, і інших необоротних матеріальних активів, і нематеріальних активів. Наступні рахунки використовуються для обліку запасів. І їх всього три. 20-й – виробничі запаси, призначений для обліку і матеріалів, і сировини, і запчастин, і навіть малоцінних швидко зношуваних предметів, які за загальним планом рахунків обраховуються на окремому 22-му рахунку. Тут відносяться до рахунку 20. Але ж дивіться, зберігається рахунок 23 виробництва. Отже, якщо у вас виробництво продукції, надання послуг чи виконування робіт, все, що ви включаєте в собівартість, відповідно, потрібно провести через дебет рахунку 23 виробництво.
Що стосується обліку готової продукції власного виробництва та придбаних товарів, є рахунок 1, це рахунок 26. Окремого рахунку для обліку товарів немає. Залишається рахунок 30 готівка та 31 рахунки в банках. Але ж для розрахунків з дебіторами є один рахунок 37. Він узагальнює інформацію про розрахунки з покупцями та замовниками, з підзвітними особами та іншими дебіторами. Отже, якщо на поточний рахунок підприємства зайшли кошти від покупця, проводка буде дебет 31, кредит 37. А відвантаження товару покупцю 37, 70 рахунок за кредитом. Що стосується розрахунків з замовниками, то відповідно ви бачите, що в нас дійсно є лише 37 рахунок. А ось для обліку власного капіталу це і статутний капітал, резервні капітали, додаткові капітали та дооцінки в нас є один рахунок номер 40. Залишається незмінним рахунок для обліку прибутків та збитків 44. Щодо зобов'язань маємо наступне. Один лише рахунок для розрахунків за довгостроковими зобов'язаннями, тобто більшими, ніж рік. Це рахунок 55. Що стосується поточних зобов'язань, то маємо наступне. Рахунок 64 розрахунки за податками. Нарахування сплату податків до бюджету відображаємо саме на ньому. Але ж окремого рахунку для ЄСВ 65, як в загальному плані рахунків, немає, тому зобов'язання та сплату ЄСВ також відображаємо через рахунок 64. Розрахунки з оплати праці, рахунок присутній 66. А ось розрахунків з постачальниками рахунку 63 ми не маємо, тому що всі інші розрахунки з кредиторами відображаємо на рахунку 68. Тож це і постачальники, тож і короткострокові позики, і інші поточні зобов'язання. Тому, якщо ви сплачуєте постачальнику за товари чи послуги, робимо проводку. Дебет 68, кредит 31, якщо сплата з поточного рахунку. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку підприємств, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Ну і головне – це доходи і витрати.
Як бачите, для обліку доходів маємо всього два рахунки. Це рахунок 70 доход від реалізації. Саме на цьому рахунку, як і великі підприємства, відображаємо дохід від реалізації продукції, товарів чи послуг. Отже, відвантажили товар покупцю, зробили запис дебет 37, кредит 70. Всі інші доходи, будь-які, це може бути і реалізація основних засобів, отримані неустойки, дивіденди і таке інше. Всі інші доходи відображаються за кредитом рахунку 74, без поділу на види. Тепер щодо витрат. Маємо рахунок 90, собівартість реалізації. Отже, собівартість реалізованих товарів чи продукції відображаємо проводкою ДБ90 кредит 26, а собівартість реалізованих послуг ДБ90 кредит 23. Нагадаю, що рахунок 23 для обліку собівартості зберігається у спрощеному плані рахунків, як бачите, і рахунок 91 загальновиробничі витрати. Що стосується всіх інших витрат, які не включаються в собівартість реалізації, використовується лише один рахунок – це рахунок 96. Тобто немає окремих рахунків для адміністративних витрат, витрат на збут, інших операційних витрат або фінансових витрат. Все інше на рахунку 96. Але ж залишається правило, що перед складанням річної фінансової звітності всі доходи та витрати списуються на рахунок 79 фінансові результати. Колеги, про те, чим не можна займатися юрособам та ФОП на єдиному податку третьої групи, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Нагадаю, що з закону про бухоблік та стандарту 25 видалили норму, що раніше дозволяла платникам єдиного податку третьої групи подавати скорочену за показниками річну фінансову звітність. Отже, всі юрособи, в тому числі платники єдиного податку, мають складати і подавати фінансову звітність залежно від своєї бухгалтерської категорії, а не за фактом перебування на єдиному податку. Категорія підприємства визначається відповідно до статті 2 Закону про бухоблік. Яке ми підприємство мікро, мале, середнє або велике визначаємо за трьома показниками. Це балансова вартість активів, чистий дохід від реалізації та середня кількість працівників за рік. Відповідні показники ви бачите на екрані. Але щоб перерахувати в гривні показники, що встановлені в євро, потрібно використовувати курс НБУ середній за рік. За 23 рік такого курсу ми ще не маємо, а показники 22 року, нагадаю вам, ви бачите їх в таблиці.
Отже, якщо наше підприємство має вартість активів станом на 31 грудня 10 мільйонів гривень, чистий дохід від реалізації отримало за рік 20 мільйонів гривень, а кількість працівників 12, то ми бачимо, що два критерії відповідають, а третій ні. Нагадаю, що ми можемо встановити категорію лише за будь-якими двома показниками з трьох. Тобто, якщо за одним показником не відповідаємо своїй категорії, то беремо за двома основними. Тобто, підприємство, яке я навела, це підприємство мікро. Якщо за трьома показниками ми з різних категорій, встановлюємо за середнім з них. Отже, які висновки ми зробимо? Малі та мікропідприємства, незалежно від системи оподаткування, можуть обирати між використанням загального плану рахунків згідно наказу Мінфіну 291 та спрощеним наказ 186. Обраний варіант треба прописати у наказі про облікову політику. Друзі, чи підтримуєте ви використання спрощеного плану рахунків? Напишіть в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі!